Друзі, вітаю! Дуже успішна операція з ударом по Севастополю, по судноремонтному заводу. Пошкоджений десантний корабель «Мінськ», підводний човен «Ростов-на-Дону». І він носій калібрів, зокрема. Так, Україна та ворог обмінялися ударами. Ворог здійснив крупний наліт на Одещину шахідами. Більшу частину їх позбивали повітряні сили. Стосовно удару по Севастополю застосовувалася авіація. Відповідно, можна говорити про удар ракетами. Це свідчить про одну важливу річ, що ворожа система ППО не може впоратися з нашими атаками. Це великий позитив. Також великий позитив, потрібно розуміти, що десантні кораблі, там вартість ну, в 300 мільйонів доларів, між іншим. Десантні кораблі також застосовуються для логістики ворогом. Відповідно, коли, ну, перебивається залізниця чи залізничні полотна і гілки беруться під вогневий контроль сил оборони, зокрема ті, від яких залежить постачання, логістика угруповання ворожих військ, зосереджених на окупованій території нашого півдня, Запорізької, Херсонської областей, відповідно, то десантні кораблі такого типу, який був уражений, вони цю логістику забезпечують, припливаючи у потрібні порти, зокрема Бердянськ, Маріуполь. Тому це також вибивання логістики ворога. Це все з прицілом на майбутнє, оскільки те, що зараз відбувається на півдні, те, які беруться під контроль ділянки фронту, не будемо уточнювати, але вони свідчать про те, що буде перебита логістика у ворога доволі скоро, зокрема залізнична, і постачання буде дуже ускладнене. Без логістики їхня армія не зможе утриматися виключно на перевазі авіації та мінуванню території. Відповідно, вони зараз вже відступають з багатьох ділянок. Тому робота систематична, робота важлива. Слава Україні! Переможемо всіх!